Доброго дня! Сьогодні я вам покажу, яке я буду сіяв насіння в дві тисячі двадцять четвертому році. Буду сіяв ось такий баклажан круглий джаз. Укріп брум. Баклажан Честер. Томат Мадрид двісті п'ятдесят насінин коштує дві тисячі п'ятсот гривень. Томат Ямамота, ось такий жовтий. Ще один томат Ямамота. Томат Біг Сашер. Огірок Ілонара. Томат Сіберіте. Томат Мануса. Томат Фенда. Огірок Мадрилен. Томат Пінхіт. Перець Бурабела. Так, це яке насіння, яке я ще буду сіяв. Є яке насіння, яке я вже посіяв. Я вам вже його не покажу. Так, ось таке буду сіяв. Перець Спрінгбокс, такий жовтий. Кабачок Іскандер. Перець гіркий. Кампай. Кабачок Арал. Капуста Парел. Капуста Зарісіма. Новинка. Перець Red Bull. Кабачок Тарміно. Томат Селеросо. Кабачок Санлайт. Томат Толстой. Баклажан Чемодан. Баклажан Дестан. Томат Бодерін. Ось так я буду сіяв насіння.